Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Ліверпуль у себе вдома на Енфілді. Команда Арне Слота приймала Фулгем Марко Сільви два два. Мої любі друзі, бойова нічия два два. Сьогодні хочу про даний матч поговорити, але давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. чотири три три стартова розстановка Ліверпуля, Алісон Беккер у воротах, Вірджил Ван Дейк, Джо Гомес, захисники, Енді Робертсон, Трент Александр Арнольд по флангах, Райан Гравенберг, Домінік Собослай, Кертіс Джонс, трійка півзахисників, Луїс Діас, Коді Гакпо та Мохамед Салах у нападі. чотири два три один стартова розстановка у Фулхема, Бернд Лено у воротах, Куенка, Діоп, захисники, Т Т, Робертсон по флангах, Саша Лукіч, Бергі, центральні опорні півзахисники, Андрес Перейра, центральний атакувальний півзахисник, Харрі Уілсон, Алекс Івобі по флангах та Рауль Хіменес у нападі. Це стартова розстановка у Фулхема. Ну а тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ну що ж, вже на одинадцятій хвилині Фулгему вдалося рахунок у матчі відкрити. Дуже здорово взагалі по лівому флангу атака у Фулгема пройшла. Робертсон ідеально подає на дальню стійку, на Андрес Перейра і замикає. Там Енді Робертсон намагався удар заблокувати. Андрес пробиває, м'яч влучає в Енді Робертсона і залетає в сітку воріт. Це не автогол, Енді... М'яч просто, м'яч летив та в площину воріт, та летів там м'яч, але просто він просто був рикошет від Енді Робертсона, який дезорієнтував Алісона Беккера. Ну, таким чином м'яч в сітку воріт все-таки залітає. один нуль, Фулгем повів рахунку. А потім стається вилучення на сімнадцятій хвилині матчу. А потім стається вилучення, друзі, на сімнадцятій хвилині матчу. Енді Робертсон. Енді Робертсон фолить, пускає він Харрі Вілсона. Ну, Харрі Вілсон виграє боротьбу Енді Робертсона, Енді програє боротьбу, потім порушує правила. Там ще й Рауль Хіменес, до речі, суддя спочатку не свиснув, тому що там Рауль Хіменес вийшов один на один, переконав Алісона, але Вірджил Ван Дайк вибив м'яч якомога подалі. Потім суддя гру зупиняє і показує пряму червону картку Енді Робертсона. Таким чином, Енді на сімнадцятій хвилині залишає свою команду в меншості, але Ліверпуль, навіть незважаючи на те, що команда грала в меншості, Ліверпуль е- продовжує пресингувати, Ліверпуль м'яч так е- захопив собі. Були відрізки, коли, коли Ліверпуль так затискав Фулгем. Але ось забити ніяк не вдалося ліверпульцям, але все-таки вдалося забити Коді Гакпо на сорок сьомій хвилині. Коді на сорок сьомій хвилині робить рахунок у матчі один один. Мохамед Салах дуже здорово навісив, Мохамед Салах закидає на дальню стійку, Коді Пробиває головою нідерландець та рахунок у матчі зрівнює один один на сорок сьомій хвилині. Ліверпуль відігрується. Е, Після того, як Ліверпуль рахунок зрівняв, команда Арне Слота, знаєте, на такому емоційному піднесенні намагалася і другий м'яч забити. Е, Були непогані атаки у Ліверпуля, були непогані спроби, але все-таки забити ліверпульцям не вдалося. Десь так з хвилиною шістдесятої і Фулгем взяв гру під контроль, Фулгем там і м'ячем став володіти і атакувати. Ну, як не крути, команда Марка Сільви та в більшості грала. Карваліо, Адама Траоре, Тімоті Кастань, Сміт Роу вийдуть у Фулгема на другий тайм, Діогу Жота, Куанса, Харві Еліот та Дарвін Нуньєс вийдуть у Ліверпуля на другий тайм. Фулгем непогані контратаки проводив, тому що Ліверпуль намагався та виграти, Ліверпуль у меншості йшов в атаку, і Фулгему ось постійно всі були випади небезпечні, там і Алекс Івобі, я вам хочу сказати, непогано підключався до атак, да? Тобто і справді там небезпечні такі, знаєте, були атаки. І в кінці та кінців на сімдесят шостій хвилині матчу забиває гол Карваліо. Забиває гол Карваліо на сімдесят шостій хвилині матчу. Ліверпуль атакував, Ліверпуль тиснув на ворота суперника, а в кінці кінців забиває гол Фулгем. Контратака Алекс Івобі. Дуже здорово отримав м'яч по лівому флангу. Алекс протягнув того, підключив Робінсона, Робертсон прострелив і Карваліо наносить удар. І таким чином забиває гол. Там намагався і Джо Гомеш врятувати, Алісон Беккер намагався врятувати, але Карваліо виводить Фулгем вперед. Але Ліверпуль не здався. Там, до речі, Харві Еліот вийшов на сімдесят дев'ятій хвилині. У того таки Харві був небезпечний момент, коли обідним ударом пробивав там м'яч над дев'яткою пролетів. Ну і вихід Діого Жоти замість Трента Олександра Арнольда також стався на сімдесят дев'ятій хвилині. І саме Діого Жота! Саме Діого Жота на вісімдесят шостій хвилині рахунок зробить два два. Дарвіна дуже здорово віддав на Діого Жоту. Діого прибрав Антаса Масі, футболіста Фулгема, наніс удар в протихід Бернду Лено і зробив рахунок у матчі два два на вісімдесят шостій хвилині матчу. Ліверпульці відігралися, і після того, як рахунок став два два, Ліверпуль понісся забивати втретє. Небезпечна була там атака у Ліверпуля, коли там Діого Жота виграв дуже здорово боротьбу і вже віддавав передачу на Вірджила Ван Дайка, і того Вірджил пробиває, його удар заблоковує футболіст Фулхема, там потім ще була атака, коли там Луїс Діас намагався пробити, його удар там заблокований був. Ліверпуль справді тиснув, Ліверпуль справді намагався забити третій гол, але в кінці кінців не вдалося ліверпульцям забити, а ось Адама Траоре міг, міг принести Фулгему перемогу, тому що у Фулгема була небезпечна контратака. Адама наніс удар, і Алісон Беккер продемонстрував свою неймовірну реакцію і продемонстрував, чим його вважають найкращим воротарем у світі. Алісон Беккер витягує удар Адами Траоре. Ліверпульці намагалися вирвати перемогу, там взагалі дев'ять хвилин суддя компенсував. Ліверпульці намагалися з, е, вирвати, не зрівняти рахунок, а вирвати перемогу, але в кінці кінців е, ліверпульцям не вдалося все-таки забити втретє, в кінці кінців два два. Друзі, якщо ми зараз будемо взагалі дивитися статистику даного поєдинку, то шістнадцять дванадцять це удари по воротах, чотири три удари в площину, шістдесят один тридцять дев'ять відсотків контролю м'яча, ну і п'ять чотири за кутовими. Друзі, якщо ми будемо зараз дивитися шанси та гольові, то тут три один перевага у Ліверпуля, три гольові нагоди у Ліверпуля. Одна гольова нагода була упущена у ліверпульців, одна гольова нагода була у Фулхема, свою нагоду Фулгем все-таки команда Марка Сільви реалізувала. п'ятсот десять передач у Ліверпуля, чотириста сорок дев'ять передач були точними, вісімдесят вісім відсотків точність передач, триста тридцять сім передач у Фулгема, двісті сімдесят сім передач були точними та вісімдесят два відсотки точність передач, два два за офсайдами. З шістнадцяти ударів чотири удари в площину нанесли господарі, сім ударів повз ворота та п'ять ударів просто-напросто були заблокованими. У Фулгема з дванадцяти ударів три удари в площину, п'ять ударів повз ворота та чотири удари були просто-напросто заблокованими. По успішних відборах краще був Ліверпуль, дев'ять успішних відборів у Ліверпуля та шістдесят відсотків успішності, вісім успішних відборів у Фулгема та п'ятдесят три відсотки успішності. Два сейви Берталена, один сейв Алісона, але який сейв зробив Алісон, врятував свою команду на останніх хвилинах Алісон Беккер. двадцять дев'ять п'ять по винісі м'яча, вісім вісім за перехопленнями, ну і десять порушень правил Ліверпуля, три жовтих карток та одна е, червона картка, Фулгема сім порушень правил та чотири жовті картки. А найкращим футболістом цього матчу я оберу Райана Гравенберга. Друзі, я не знаю, як ви, я Райана оберу найкращий футболіста матча. Райн проробив просто якусь неймовірну роботу. І справді, Райан Гравенберг відпрацював за Ендіо. І справді, Райн дуже великий об'єм роботи сьогодні зробив. Дуже багато перехоплень зробив Райан Гравенберг. Не знаю, я саме Райана оберу найкращий футболіста матчу. Діогу Жота непогано вийшов у гру. І справді, Діогу Жота дуже здорово вийшов. Але якщо брати в цілому, то я все-таки Райана Гравенберга оберу найкращим футболістом даного двобоя. Друзі, до речі, по ікс ді джі у Ліверпуля було два кома двадцять шість, у Фулгема було один кома нуль вісім. Тобто по ікс ді джі Ліверпуль все-таки мав десь перемогти два один. Тобто, якщо так брати ікс джі, але в будь-якому випадку два два. Якщо підводити підсумок цього матчу, Ну, скоріше за все, рахунок по ділу, якщо брати саму гру. Хоча Ліверпуль все-таки був ближче до перемоги, у Ліверпулі моментів було побільше, але в будь-якому випадку два два. Е, вилучення на сімнадцятій хвилині, звичайно, що воно свою роль зіграло, але те, як грав Ліверпуль у меншості, знаєте, у мене таке було відчуття, що ось не відчувалося, знаєте, ось прям не відчувалося, що Ліверпуль прям в меншості грає. То ліверпульці справді дуже активно, ну, я скажу, я, знаєте, я вам скажу, що е, дуже великий об'єм роботи сьогодні ліверпульці зробили, справді такий енергозатратний футбол, звичайно, що, але ліверпульці дуже хороший матч провели. два два, Ліверпуль Фулгем розписали бойову нічю. Якщо подивитися турнірну ситуацію, то Ліверпуль в будь-якому випадку залишається першим. тридцять шість очок у Ліверпуля. Челсі другий, Арсенал третій, Сіті четвертий. Ну, якось так. А Фулгем на дев'ятій позиції зараз команда знаходиться. Марка Сільви двадцять чотири бала тепер є в пасиві у Фулгема. Фулгем показав доволі таки хороший футбол ще з Арсеналом, і сьогодні на Енфілді також. Фулгем Марко Сільви дев'ятий. Ліверпуль перший. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та тільки щастя в житті. Друзі, бережіть себе. Усім до побачення. Усім нових зустрічей.